Тому що російські військові просуваються, зокрема просуваються на Сумщині, про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. За даними аналітиків, окупанти намагаються розширити лінію фронту у регіоні. Мета – наблизитися до обласного центру на відстань ударів ствольною артилерією. Аналітики переконані, окупувати Суми росіянам не вдасться, оскільки з липня двадцять другого року вони не захопили жодного українського міста з довоєнним населенням понад сто тисяч жителів. Тим часом видання Foreign Policy пише про те, що Росія програє війну в Україні. Аналітики зазначають, Сирія для Росії була віддаленою авантюрою, вийти з неї можна було тихо. Грузія застрягла в підвищеному становищі між Росією та Заходом, і це не катастрофічно для Москви. Тоді як Україна для Москви – це катастрофа. Втрати ворожої армії зростають, і тепер у Путіна немає виходу з цієї війни, окрім як визнати ту чи іншу форму своєї поразки. Модернізованих А п'ятдесят в Росії небагато, тому ураження навіть одного борту – це знакова подія. Таке заявив начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в інтерв'ю «Українській правді».
Модернізованих А п'ятдесят у росіян можна було перелічити на пальцях однієї руки. Завдяки їм Росія проводила потужну радіолокаційну розвідку вглиб України на сотні кілометрів, що давало противнику інформацію про перебування наших літаків у повітрі, про повітряні атаки, а також і про наші системи протиповітряної оборони. Втрата одного такого борту – це дуже велика подія, але окрім того маємо атаковані летовища. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України.
Поговорити на цю тему до нашого ефіру долучається Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Лакійчук, доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава. Щодо російської наступальної кампанії на Сумщині. За інформацією, зокрема, Deep State та за інформацією Генерального штабу, росіянам вдалося окупувати деякі населені пункти на території Сумської області і розширити сіру зону поблизу кордону з Україною. Як ви дивитеся на той поступ, який росіяни здійснюють сьогодні на Сумщині, враховуючи, що якщо дивитися на всю протяжність фронту, то ось цей шматок, який вони обрали для того, щоб прориватися вглиб України на північних кордонах, там його ширина приблизно двадцять кілометрів, при тому, що протяжність фронту більше тисячі. Як ви вважаєте, які наміри росіян, ймовірно, можуть бути на ось цей наступ і чому не вдається станом на зараз зупинити їх на якомусь одному рубежі?
Ну, вчора ми чули про те, що росіяни на Сумщині Константинівку взяли. Ну, не, не до тої Константинівки у нас увага прикута.
Угу.
Насправді найгарячіший напрямок фронту зараз це на сході. І прорив противника між Покровськом і Константинівкою на трасу Покровськ-Константинівка може обрушити весь фронт на на Донбасі і призвести до захоплення щонайменше е, решти території Донецької, Донецької області. Противником, у чому у них проблеми? Вони прорвалися на трасу, але їм треба рухатись в двох напрямках: і на Покровськ, і на Константинівку, і на це їм потрібні резерви. А де резерви? Резервів у них фактично немає. Резерви якраз сховані зараз на півночі, на, от, на, то, на, той, на тій ділянці, на Сумщині, на Курщині, де вони вибивають наше курське угруповання своєї території. І спочатку їм це вдалося. Чому вдалося? Тому що вони перерізали, ну, знайшли слабке наше місце. Це траса Суми-Суджа. Вони перерізали нам трасу, змогли вийти на трасу, з таким чином нашу логістику порушили, і е, наше угруповання було перед дилемою: або потрапити в оточення, або відходити. Ну, обрали від, від, відхід. Тепер фактично наше угруповання сформ... діють практично біля державного кордону, але логістична траса та ж сама залишилась. І росіяни повторюють той же прийом з фланговими ударами зайти в тил на трасу, знову ж таки на ту ж Сумську трасу. От, власне кажучи, тому і е, бачимо, це якраз північний виступ, от північний фланговий удар. З півдня фланговий удар їм вдалося купірувати. Е, Цей поки що купірувати повністю не вдається. Ну і е, ворог продовжує просуватись. Е, що стосується, е, що ну, задача зрозуміла – витіснити наші сили з Курської області. Коли противник зможе, якщо він зможе, досягти своїх цілей, тоді от якраз постане питання, куди вони спрямують ці резерви. Ці шістдесят тисяч, про які говорять чергово, як начебто вони знову там з'явились. Це ті самі угруповання десантників, морпіхів, які там продовжують протистояти нашим оборонцям вже багато місяців. Вони або спрямують ці сили на схід, знову ж туди десь на Покровсько-Торецький напрямок, для посилення напрямку головного удару. І тоді це буде дуже серйозна загроза для нашого фронту. Або спробують, ну це я називаю таким собі журавлем у небі, от, або спробують створити таку собі е, санітарну зону, ну це синиця в руках, то якщо вони е, вирішать, що е, з наступом, отим стратегічним розпіареним літнім наступом на сході в них нічого не виходить, спробують захопити таку собі санітарну зону на е, півночі Сумщини, тоді вони будуть намагатись розширити е, плацдарм на чи точніше не плацдарм, це а зона вторгнення на півночі, на Сумщину, можливо, навіть на, на Харківщину.
Павло, а чому ви впевнені, що Росія, Росія не буде ставити собі за мету окупувати, окупувати, наприклад, всю територію Сумської області?
А тому що у них немає сил на два стратегічних напрямки одночасно вести наступ. У них не вистачає зараз сил на, на Донбасі розвинути наступ. Їм потрібні там позаріз резерви, і ці резерви вони мають десь вишукати.
Мгм.
На півдні резервів у них вже немає. Фактично все, що можна з других ешелонів, вони перекинули на, на схід. Залишається тільки те угруповання, яке ліквідує в лапках наш курський виступ, тому що це угруповання виконує особисту задачу Путіна. Путін сказав витіснити українців з території Росії, а задача досі е, зависає. Тому допоки вони цю задачу не виконують, це угруповання теж сковане боєм. І е, тому, ну, власне кажучи, на два, на два наступи, стратегічних наступи, у них сил точно не вистачає. Це стосується як і е, бойових дій в Україні, так і на інших, між інших, між іншим напрямках.
Мгм.
Багато хто говорить про навчання Запад двадцять двадцять п'ять, які можуть перерости у вторгнення на півночі України чи на е, інші держави, на Польщу, на державу Балтії. Я е, переконаний, що м, стратегічного наступу з цього боку теж не буде. Ну, треба дивитись за угрупованням.
Мгм. Щодо статті Foreign Policy, де означена достатньо непопулярна чомусь на Заході думка, що Росія програє війну в Україні з огляду на поточний стан справ, про що я розповідав до того, як долучити вас до ефіру. Якщо дивитися на цю заяву з воєнної точки зору, то, на вашу думку, які фактори дають підставу зробити ось такий висновок і що саме свідчить про втрату стратегічної переваги Російської Федерації?
Ну, все ж залежить від того, що називати перемогою. Ми ще рік тому так щільно дискутували, що ж для України буде перемогою в цій війні, так? І для кожного вона виглядала по-своєму. Те саме і для росіян. Перемога, поразка – це визначити доволі складно. Путін сказав, ну, звісно, росіяни, для них просто. Путін сказав, ми перемогли, очевидно, ми перемогли, навіть якщо програли.
Mm.
Якщо Путін сказав, ми ще не перемогли, значить, скоро переможемо, тому що Путін так сказав. Насправді ситуація, ну, Київ за три дня не взяли, це вже поразка, тому що, власне, той бліцкріг, який планував ворог, з мінімальними втратами вони здійснити не змогли. Тепер вони вже четвертий рік витрачають неймовірні ресурси на позиційну війну, на, от, на тривалу війну на широкому фронті. Це і людські ресурси, і матеріальні ресурси, і здобутки, які вони отримали, вони не переважають, не виправдовують ті ресурсні витрати. Більше того, російська армія вчора тільки після удару по стратегічним бомбардувальникам російським, я намагався так порахувати, скільки стратегічної, скільки е, ядерної триади е, російської залишилося повітряної компоненти після вторгнення. Вона скукожилася там, якщо навіть е, наші е, представники Служби безпеки України трошки перебільшують, ну, спочатку там, коли сорок одиниць вони порахували російських втрат, і це десь третину льотного всієї авіації, всіх стратегічних літаків, це за їхніми підрахунками. Навіть якщо вдвічі менше ці втрати були, то от за один день Росія скочується на дві, на два щабелі вниз, от в тому, як сказати, перетягуванні каната ядерному, да, хто сильніший.
Угу.
Вона поступається вже не тільки Сполученим Штатам, а й Китаю. Отак хлоп і все. От вам і весь, е, вся ядерна потуга Росії. Далі по звичайній техніці двадцять тисяч танків, двадцять вісім порядка тисяч танків у росіян було на зберіганні станом на двадцять другий рік. Близько <clears throat> двох тисяч в строю. Українці це не просто прорідили, от, а скоротили на порядок. Тобто танків на зберіганні у росіян не залишилось, танків в строю майже всю ту чисельність танкового парку, який був на двадцять другий рік, теж був знищений.
Угу. Але ми бачимо, але ми бачимо, як змінюється характер війни.
Це що, теж був?
У двадцять першому столітті, на мою думку, вже ніколи не будуть воювати великою кількістю танків і великою кількістю техніки. Тобто вона залишиться, але буде виконувати дуже обмежений спектр функцій на полі бою, оскільки безпілотники, особливо безпілотники на оптоволокні, проти яких принаймні поки що не знайшли стовідсоткової взаємодії, фактично унеможливлює накопичення будь-якої техніки на території прифронтовій, скажімо так.
Ну, Ну от вам ще один програш Росії, адже ставка робиться у росіян, продовжує робитись на традиційні засоби ураження, на танки, на ракети, на е, літаки. А ми говоримо про те, що е, характер війни змінився.
Угу.
І от вам той, хто має традиційні засоби ураження, той знову ж таки програє. І в цьому Росія, розв'язавши війну в Україні, власне кажучи, до того вона б досі могла демонструвати всім біцепси, говорити, бачите, які ми потужні. Зараз, не дай Бог, на когось нападемо, розгромимо вщент. Зараз весь світ бачить, що це не так. Що Україна одна тримається три роки, і е, з ким там воювати ще Росія зібралася?
Угу.
З НАТО? Ну, вибачте, не смішіть мої іскандери, як казав путінські кобили там в Калінінграді.
Угу.
Та...
Ну, я не знаю, як Росія буде воювати з НАТО, враховуючи інформацію про ураження одного або двох літаків дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, яка надійшла після спецоперації «Павутина», але поки не була підтверджена даними об'єктивного контролю, точніше, осінтери, тобто дослідники відкритих даних проаналізували супутникові знімки на одному з аеродромів, здається, Білая, там, де ніби як зафіксували уражений А п'ятдесят на злітно-посадковій смузі. І ще один, ймовірно, був пошкоджений. Загалом у Росії до початку повномасштабного вторгнення було не більше десяти таких літаків. Експерти вважають, що один або кілька із них вже виступає донором для інших, які досі літають, оскільки ці літаки не виробляються. І також Росія втратила щонайменше три таких літаків уже в повномасштабній війні проти України. І існують різні оцінки стосовно того, скільки літаків залишається зараз доступними для російської армії, а А п'ятдесят, літак дальньої радіолокаційної розвідки, це, по суті, літаючий командний пункт, який координує одночасно сили на землі, фіксує всю активність у повітрі. І якщо на фронті в Україні з'являться сліпі зони, які не можна буде росіянам продивлятися через ті можливості, які надає А п'ятдесят, то це відкриває багато можливостей Україні вже, як з точки запуску ракет та безпілотників, так і з точки запуску роботи тих же Еф шістнадцять. Як ви оцінюєте той ефект, який знищення А п'ятдесят може мати на ситуацію на полі бою і загальні бойові спроможності Російської Федерації, зокрема, якщо ми дивимося на перспективу якоїсь великої війни Росії, адже вони стверджують, що готові, наприклад, до протистояння з тим же НАТО?
Ну, до широкомасштабного вторгнення Росія на всю російську армію Сім, сім бортів А п'ятдесят.
У нас сорок секунд, вибачте, Павло.
Після того, як збили над Азовом один, росіяни сказали, що це випадковість, ну нічого, шість бортів. Потім ще два борти. Ну, можете порахувати п'ять. Якщо виявиться ще те, що знищено один чи два, маємо три-чотири літаки. Фактично, при тому, що це літаки застарілі, Беріліївський завод просто не може їх відновити. Після ураження в Білорусі радару той літак досі перебуває на, на заводських площинах третій рік. От вам і результат. Фактично, літаки Д Р Л О Росія втрачає безповоротно. Власне кажучи, стратегічні бомбардувальники теж. Ту дев'яносто п'ять – це машини п'ятдесятих років, Ту сто шістдесят, Ту двадцять два М три – це літаки вісімдесятих років минулого століття.
Павло, вибачте,
Їх уже в Росії.
вибачте, що, що перериваю вас у такій манері. Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був з нами на прямому зв'язку, але, на жаль, час для нашого спілкування вичерпався.